Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимося, що буде відбуватися на болотах протягом цього тижня, 8 січня 2024 року по 14 січня, включно цього ж календарного року. Які події будуть відбуватися на Рососії? Ну, давайте подивимось. Так, там буде зупинка спроби якось налагодити ситуацію. Тобто хтось десь потерпить, хтось десь втратить контроль над якоюсь дуже важливою ситуацією, яка от, ну, прямо ну, цей контроль він піде як вода крізь пальці. Будуть йтися мови про втрати, про якісь запальні, ну, в сенсі десь вибухові ситуації на землі, біля води. І безконтрольність ворога щось змінити, неспроможність ворога щось змінити. Таке відчуття, ніби це буде робитися тоді, коли ворог буде відволікатися на щось інше. Тоді там будуть за їхніми спинами в неочікуваний час, можливо, це десь або передсвітанковий, десь вранішній, або коли іде захід сонця. Розумієте, да? Коли схід або захід сонця. Ось так. Будуть в них якісь втрати. Територія сонячна біля води. Що вони втрачають? Ну, втрачають те, що їм дуже-дуже важливо. Якісь такі рухомі ресурси військові, якими вони можуть контролювати ситуацію, якими вони можуть захищатися або атакувати. Ну, такі ось наземні установки, які рухаються по землі і можуть стріляти. І там буде їм, будуть зупиняти ці установки. Тобто, коли вони не очікували, знову ж таки, коли вони не очікували, їхній спокій, він якби, ну, заблокований, вони починають нервувати і не розуміють, звідки ноги ростуть. Роблять якісь припущення, починають шукати винних серед своїх. Починає таке протидія, протиборство всередині себе. Розборки там будуть такі, знаєте, між ними.
Получається так, що якусь спонсорську допомогу вони отримали, і вони її втратили. Тобто те, що в них була якась поставка, і вони це втрачають. Окрім того, там ще буде, дивіться, вони втрачають щось, так? В них виходить суматоха, розбірки ці такі внутрішні. І виходить, вони ще їх можуть підманути їхні партнери, які обіцяли їм щось дати навзаєм втрат. Але тут договір буде розірваний з тими поставками в них. Тому вони опиняються в такому безвихідному стані. Щось втрачають, а партнер також їх підводить. Ну, давайте ще подивимось, що в них там буде відбуватися на болотах. На болотах, на болотах. До речі, стосовно того рухомого наземного, так, це можуть бути або танки, ну, якісь БТРи, ну, там якісь системи, але це біля води, тому я не виключаю, що або якийсь корабель в них стояв там в доці на ремонті, або, ну, от як нерухомий був, так, то також можна припустити, що там щось буде з такими от тими засобами рухомими. Так, що у них тут може ще відбутися? Так, спроба. Ну, будуть вони багато інформації говорити про мобілізацію. Мобілізація, про необхідність об'єднатися, піти на ризик з метою якось посилення своєї спроможності. Адже в них іде критична ситуація на війні, яка рухається до необхідності економити, до необхідності, тобто вони, дивіться, із-за того, що в них виникає ситуація кризи і необхідності економити, вони будуть намагатися зобов'язувати або якось по-хорошому, по-доброму домовлятися з потенційними чмобіками. Тобто буде йтися посилення мобілізації. Окрім того, вони будуть намагатися знайти своїх спільників по нещастю, по щастю, по ідеям, які можуть їм надати ці ресурси, які вони втратили.
Буде спроба піти від втрат в них. Одні їх підведуть, вони шукають інших. Дивляться вони у минуле дивляться, хто коли їм щось допомагав, якихось з минулого вони шукають якихось партнерів, які зіграють для них гарну роль, об'єднаються з ними і <clears throat> підуть з ними у зв'язці допомоги. Ну, знову ж таки, намагаються вони поліпшити своє становище. <clears throat> Шукають вони партнерів. Ну, дивіться, з трьох один може погодитись, до речі. З трьох один може погодитися. Один може погодитися. Щось там пов'язане з червоною символікою. Не знаю, хто це. В когось є на прапорі червоне, або державна символіка того їхнього майбутнього партнера, вона має червоний колір. Ще покажіть. Ну, в них, що в них? Ризик в них. Вони будуть очікувати на те, що шанс їхньої ризикованої ситуації вони якось скреативлять і будуть намагатися уникнути тих втрат, які до них прийшли внаслідок того, що сталося на території біля води і там, де тепло, там, де сонця багато. В такому плані. Тому вони будуть намагатися поставити хрест на їхніх втратах за допомогою шансу якось піти на ризик і знайти нестандартне рішення. Ну, дивіться, що я вам хочу сказати. Те, що вони знайшли цього партнера, знайдуть цього партнера, який їм допоможе, він їм може поставити якісь такі умови, знаєте, які вони зможуть прийняти, користуючись таким прислів'ям: із двох зол обирають менше. Що для мене менше зло? Втрати на фронті або піти на якісь домовленості невигідні з тим партнером. То вони, звичайно, оберуть ризик піти на домовленості з партнером.
які для них також не є вигідні. Получається, вони підуть проти себе, але задля себе. Вони підуть на невигідні умови для того, щоб зупинити втрати свої. Що це за невигідні умови? Невигідні умови, вони стосуються, ти мені подаєш щось, віддаєш таке, що для тебе дуже важливе, але тобі невигідно мені давати. Щось незаплановане, неочікуване, те, на що ворог не очікував. Слухайте, це якийсь неприкосновенний запас НЗ, який він, ну, скажімо так, припас собі на майбутнє, який він щось законсервував, але він не хотів його розконсервовувати. Це якісь деталі, запчастини, щось він має, якісь ресурси він має віддати. Такі, які йому потрібні, ну, не зараз, але у потенційному майбутньому вони для нього будуть потрібні. Але його партнер хоче оці запчастини наразі, або якісь мілкі деталі до чогось, або навіть, дивіться, земля. Щось дуже цінне, дуже цінне. Можливо, це щось із землі, можливо, це і, ну, щось мілке, або дуже вартісне, якісь каміння, алмази, я не знаю. Ну, от щось, земельний ресурс. Але ворог це тримав як на запас, на чорний день він щось таке тримав. І він наразі буде віддавати це своєму партнеру через «не хочу». Це дуже щось цінне, мілке, але цінне.
Який він не хоче давати, на якому він тримається, але йому доведеться цим пожертвувати. Він не хоче давати, але доведеться. І це він ризикує тим, що він взагалі опиниться в такій ізоляції, що з ним взагалі ніхто не схоче спілкуватися, і ніхто йому не допоможе, якщо він втратить оцей запас на чорний день. Він його віддає, але це йому загрожує повною ізоляцією. З перспективою, ну, всі від нього відвернуться. Ну, ось такий розклад в мене получився. Ну, як завжди, я поза камерою. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, підтримку і коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!